Мої шанування всім слухачам Українського радіо, в етері «Суспільне мовлення», у студії Владислав Красніцький. І нагадаю, що триває об'єднаний марафон провідних українських телеканалів і радіостанцій «Єдині новини ЮА разом». Безумовно, після повномасштабного вторгнення Російської Федерації від 24 лютого постраждав і український бізнес, і постраждали платники податків, ну і відповідно наповнення державного бюджету. Але з 24 лютого було запроваджено мораторій на проведення будь-яких перевірок бізнесу. Нагадаю, що в березні 2022 року уряд затвердив постанову, яка дозволяла проведення позапланових перевірок в окремих галузях для запобігання неконтрольованого зростання цін. Йшлося саме про соціально значущі товари. Ще хотів би згадати травень 2022-го, адже саме тоді було ухвалено закон, який надав право проводити фактичні та документальні позапланові перевірки. Тож дізнаємося більше про те, в яких умовах зараз функціонує український бізнес, які перевірки, до речі, проводяться чи проводяться взагалі і не тільки, і загалом про роботу в умовах воєнного стану. Я радий вітати у нашій студії Олексій Кучер, голова Державної регуляторної служби України, наш гість. Вітаю, пане Олексію, мої шанування.
Доброго вечора.
Давайте все ж таки передусім з'ясуємо, які перевірки проводяться, чи проводяться взагалі і з якою метою в умовах воєнного стану. Прошу.
Як вам було правильно зазначено, що в березні місяці було урядом прийнято постанову про заборону проведення перевірок. Тим не менш, це не значить, що всі перевірки вони зупинились. Є позапланові перевірки, які на сьогоднішній день і протягом 2022 лютого, після 2022 року, після 24 лютого все ж таки проводились. Ці перевірки проводили за скаргами задля того, щоб, ну, коли є загроза порушення прав, законних інтересів життя, здоров'я людини, захисту навколишнього середовища тощо. Ну, зрозуміло, що це ті сфери, які вкрай важливі для нашого суспільства, і вони залишаються важливими, не дивлячись на те, що проходять воєнні дії в нашій державі. Що необхідно з цього приводу відмітити? Що якщо ми візьмемо, я просто для того, щоб бізнес зрозумів, що тиск набагато полегшився від держави. Якщо ми візьмемо статистику 2021 року, то загалом було проведено більше 200 тисяч перевірок наших бізнесменів, підприємців. Це всіма органами контролю. Це Держпраця, Держпродспоживслужба, екоінспекція і так далі. В 2022 році, після того, як перевірки загальні були заборонені планові, то було проведено трошки більше 20 тисяч перевірок. Тобто ми маємо результат, що показує, що така заборона перевірок Привела до того, що в 10 разів менше було проведено перевірок взагалі. 200 тисяч і 20 тисяч.
Так, але чи не зловживають підприємці такою забороною?
Ви знаєте, тут і робимо ми якраз висновки.
Чи навпаки, я перепрошую, чи навпаки це плюс для підприємця, менше перевірок, можна там сконцентруватися більше на роботі, а не на підготовці до там чергової перевірки, документи підлаштувати, точніше, привести до ладу до чергового аудиту.
Не дивлячись на те, що перевірок в 10 разів було проведено менше, ми не маємо ніякого апокаліпсису. Нічого над такого тяжкого якогось важливого в негативі не відбулося. Бізнес як працював, так і продовжує працювати. Якісь страшні речі, оскільки було послаблено контроль, які відбулися з бізнесом чи зловживання, вони не встановлені державою.
Угу.
І реально у зв'язку з цим ми робимо свою аналітику і, відверто кажучи, особисто я та Державна регуляторна служба України буде пропонувати в подальшому уряду та нашим законодавцям все ж таки припиняти таку кількість перевірок, яка була до повномасштабного вторгнення. Як показала практика, такої кількості не треба взагалі, нічого страшного не відбувається. Разом з цим ми розуміємо, що все ж таки необхідно контролювати бізнес, тому що є, на жаль, підприємці, які зловживають своїми правами. І тому більшість перевірок нами вже пропонується перевести в онлайн режим, тобто враховуючи цифровізацію, щоб чиновник не контактував з конкретним підприємцем або з його співробітниками. Ми хочемо, щоб проводилась максимальна кількість перевірок, була переведена в цифру і проводилась дистанційно.
Це в планах чи це вже в розробці? Тому що, погодьтеся, досить зручно, коли в смартфоні є Дія, коли там є відповідні документи, коли онлайн можна контактувати з будь-якими владними або там з переважною більшістю владних структур і не йти фізично. А ось щодо бізнесу, можливо, це буде якась, ну, до речі, є бізнес, так, теж є в Дії, але розлогіше про цей функціонал, так, це лише в планах про те, що ви сказали, чи це вже буде впроваджуватися?
Це зараз в плані, і ця частина була включена, коли прем'єр-міністром України Денисом Шмигалем в Лугано було представлено план відновлення, то ця частина була подана саме нами, Державною регуляторною службою України, щоб більшість перевірок ми змогли в подальшому перевести в онлайн. Як відомо, нашим підприємцям та органам контролю, це всі ті, хто перевіряє підприємця, На сьогоднішній день діє така система, вона називається ЕАС-ДНК, Держнагляд контроль.
Угу.
Це вже є ресурс певний, де фіксуються всі перевірки, які будуть планові, а також фіксуються результати цих планові і позапланові, планових, позапланових перевірок. От в тестовому, на сьогоднішній день, коли почалась війна, цей ресурс було закрито по зрозумілим причинам, для того, тому що там всі підприємства, наші вороги мали б доступ туди. І зараз ми закрили, але ми проводимо, весь рік проводили роботу для того, щоб фактично впровадити рестарт цього нашого електронного ресурсу, де фіксуються всі перевірки, і започаткувати саме в ньому ці онлайн-перевірки після того, як ми зможемо відкрити цей ресурс до загального доступу. Тому цю роботу ми проводимо на законодавчому рівні, в подальшому буде це визначено і закріплено. Всі стейкхолдери, з якими ми обговорюємо це питання, вони всі нас лише підтримують.
Щодо документів, мені днями доводилося спілкуватися з моєю хорошою знайомою. Вона, можна сказати так, мікропідприємець, тому що вона і директор, і сама веде облік, і займається закупівлею відповідного обладнання.
Угу.
Ну, тобто, одна людина в багатьох іпостасях, але менше з тим. І вона ділилася зі мною такою думкою, що щодо документів дозвільних, ось наразі, що з ними? Вона побоюється, що дозвільні документи, які зараз вже там закінчується їхній термін, їх доведеться поновлювати. Як з ними зараз? Якщо такий термін закінчується, треба вже іти поновлювати, чи є якісь відтермінування? Як бути з, до речі, дуже багато підприємств, ви згадували, так, релоковані. Інколи фізично немає навіть доступу до там місця роботи, втрачені бази даних, втрачена інформація. Як бути з документами і як сумлінному бізнесові залишатися сумлінним?
Інструменти, скажімо так, дозволи, ліцензії, там, довідки різні і так далі.
Так.
Це інструменти державного регулювання. На сьогоднішній день закріплено, що під час воєнного стану підприємець не повинен продовжувати, навіть якщо вони мали тимчасовий характер.
Угу.
Дозволяється користуватися тими інструментами, які в них є на сьогоднішній день. Якщо в когось виникають у зв'язку з цим проблем, я прошу звертатись до Державної регуляторної служби України. До нас звернутися можна і через застосунок Дія, і у нас є телеграм-бот наш «Бізнес під час війни», і є сайт, і якщо ви погуглите, ви все це побачите, Фейсбук-сторінка і так далі. Ми в усіх соцмережах. Тому, будь ласка, звертайтесь, ми вам допоможемо, тому що це якраз і є площина нашої роботи і нашої відповідальності – допомагати бізнесу. Що стосується взагалі інструментів державного регулювання, на сьогоднішній день Безпрецедентний проходить дерегуляція, проект дерегуляційний. Ми скасовуємо величезну кількість ліцензій, дозволів та інших інструментів, а їх там більше 25 на сьогоднішній день. Це сертифікації, акредитації, паспорти різні і так далі.
Я вам дуже вдячний, що ви згадали ось саме про сертифікацію, дозвільну документацію, ліцензування, тому що тут я б апелював би передусім зараз до наших слухачів і таких мікро-міні-підприємців, середній бізнес, тому що навіть їм взяти участь в тому чи іншому тендерові досить складно, не маючи там відповідної документації і, ну, даруйте за висловлювання, тягатися з великими компаніями, в яких є штат юристів, і коли одна людина і бухгалтер, і юрист, і директор, досить складно. Тому, якщо буде спрощення, це прекрасно.
Буде однозначне спрощення. Ми попередньо розглянули декілька прикладів наведу. Попередньо розглянули скасування в сфері економіки, там було визначено 100 інструментів. Це, от уявіть собі, лише в сфері економіки 100 інструментів, ну, яке координується Міністерством економіки в цих сферах. Там 100 інструментів, з них 40, більше 40% планується скасувати. Далі, Міністерство довкілля координує всі сфери, які координуються в їх віданні, 140 інструментів, з них 40-41%, якщо не помиляюсь, пропонується скасувати. На наступний, у нас кожного четверга проводиться таке засідання цієї міжвідомчої робочої групи під головуванням першого віце-прем'єра Федорова, і Державна регуляторна служба туди входить, особисто я приймаю участь. От я чому кажу, що це безпрецедентна подія, тому що реально такий підхід він вперше, і така кількість інструментів по скороченню вона буде застосована вперше. А знову ж таки, в кого немає юристів, в кого недостатньо знань для того, щоб комунікувати з державою з приводу оцих інструментів, як приклад, у вигляді ліцензій, то, будь ласка, звертайтесь до нас, ми надаємо безкоштовні поради, зрозуміло, тому що ми державний орган виконавчої влади, і залюбки допомагаємо таким підприємцям, тим паче в такі складні часи.
Скільки контролюючих органів або центральних, або на рівні там обласних державних адміністрацій, або регіонального типу у нас існує? Чи не забагато їх? Чи все ж таки, якщо вони існують, вони відповідно потрібні? Тому що перевірки можуть відбуватися спочатку одна контролююча служба прийде, потім інша. Чи, можливо, їх варто зменшувати?
Коротка відповідь буде така, що варто зменшувати, звісно.
Так.
У нас 84 сфери контролю на сьогоднішній день і більше, і майже 900 контролюючих органів. Це як місцеві органи, а в нас 1560 територіальних громад, якщо я не помиляюсь, ну, там до 1600 територіальних громад усіх по всій країні.
Угу.
І от органів контролю в нас 800 там, До 900, вдумайтесь. Це величезна кількість, зрозуміло, ми працюємо якраз над тим, щоб скоротити таку кількість. Кабмін, ви знаєте, він взагалі виходив з таким амбітним планом, він його ще не комунікував, але там були певні витоки, вони публікувались в газетах там і так далі. Уточню, не Кабмін виходив, а дискутувалась така ситуація, що взагалі створити один орган державного нагляду контролю, щоб всі підприємці знали, якщо до них хтось приходить, то це приходить от конкретний
Угу. Ну, це було б зручно. Так це ж...
центральний орган виконавчої влади. Але поєднати в собі 84 сфери, наприклад, ну це дуже складно. От вдумайтесь, там яка кількість різних напрямків діяльності.
Ну так.
Це може бути там і екологія, там і Державна служба надзвичайних ситуацій, яка сьогодні контролює пожежна безпека, це і харчування, все, що пов'язано з їх контролем, і це не харчова продукція, і, ну, а це величезна кількість.
Ну так. Мені свого часу доводилося досить активно досліджувати саме функціонал Держгірпромнагляду. Так, так це от тільки одна структура, і я просто пригадую, ви от перелічили ще.
Так.
Тобто на базі Державної регуляторної служби досить складно було б утворити один такий єдиний контролюючий орган, який би відповідав за все.
Дивіться, на базі Державної регуляторної служби це неможливо зробити, тому що Державна регуляторна служба, навпаки, ми опоненти цих контролерів. Ми ті, хто перевіряє цих контролерів.
Угу.
Тобто ми, якщо можна так сказати, контролери контролерів. Я чомусь запрошую до нас бізнес звертатися, тому що ми за скаргами ми перевіряємо тих, хто перевіряє бізнес. В цьому суті, в цьому родзинка, власне, такого державного органу, як Регуляторна служба України.
Я, до речі, за вашою порадою ось зараз відкрив сайт, аби подивитися, і є хороший розділ з контактами, є гарячі лінії, є і емейли, є канцелярія, тому кому цікаво і кому потрібно, будь ласка, звертайтеся, заходьте на цей сайт. Такі випадки, коли намагалися представники бізнесу з представниками контролюючих органів вирішити певні питання за, ну, м'яко скажу, за винагороду. Ось таких прецедентів побільшало, зменшилося з огляду на те, що і перевірок стало менше. І, можливо, та сама електронна система комунікації, перевірок, вона взагалі унеможливить, або як мінімум, даруйте за тавтологію, мінімізує, так, ось такі приклади.
Ну, справа в тому, що вся цифровізація, вона направлена на те, щоб зменшити оцей ефект чи присутність корупції. Ми теж в цьому напрямку працюємо і задля цього хочемо зменшити контакт між чиновниками та підприємцями. Для цього воно і розробляє, по-перше, зручність, ефективність і зменшення корупційного ризику. Що стосується зараз, то зрозуміло, що чим менше контактів і чим менше перевірок ну і взагалі спілкування між держслужбовцями та бізнесменами, тим менше корупції. Але ми не правоохоронний орган, тут питання з приводу наявності зафіксованих фактів, це вже до правоохоронців.
Угу. Дякую за нашу розмову, за наше спілкування. Дякую, що ви були гостем студії Українського радіо. А нагадаю, що в нас у студії, і це приємно дуже, був голова Державної регуляторної служби України Олексій Кучер.